Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа Войовника, людини під безмежним тягарем своїх помилок. Політика у військовій кар'єрі, можливо, так само підступна, як і сама війна. Хоча його й не випробовували в бою, його вмінню просуватися по службі можна було позаздрити. Провівши сумнівний похід за допомогою погроз і тиску авторитетом, він нарешті отримав омріяне командування і захотів погрітися в променях слави, яка, безперечно, була попереду. Але розумні промови та отруйні слова ніяк не допомагали на полі бою. Він вів своїх людей у битву, мужньо надихаючи їх, як це йому здавалось, та гордовито викрикуючи накази. Та реальність була далекою від його фантазій. Його суперечливі накази та крики і вперте ігнорування обставин бою змушували підлеглих солдат лиш неорганізовано відбиватися від атак противника, аж доки прикрий фінал не став надто очевидним. Розгром, різанина, повний і беззаперечний провал командування. Йому дуже хотілося, щоб це було страшним сном, але щоночі загиблі товариші з'являлися в його неспокійному сні. Понівечені й скалічені, воїни примарного гарнізону нашіптували йому ненависну правду. Виснажені санітари польового лазарету прокидалися під його перелякані крики й гіркі ридання. Не війна засліпила його, а гординя. Розжалуваний і зганьблений, він повернувся на поле бою, готовий витерпіти гнів своїх людей і допомогти їм упокоїтися. Їх завивання лунали у нього в голові так сильно, що не було чутно власних думок. А примарні мечі ранили не гірше справжньої сталі. Але він все витерпить, мусить. Він задобрить їх змучені душі хорошим напоєм і віддасть знівечені останки землі, помолившись про спокій і мир полеглих. Справа зроблена. Душі заспокоєні. Нарешті він спатиме безтурботно. Можливо, у похмурій безодні, де нема сновидінь, він врешті-решт знайде розраду. Дурний стариган, якого охопив відчай. Він вирішив провести залишок свого життя в окопах, шукаючи спокуту в запеклих битвах у всьому світі. Перепочинок від жахів війни? Ні, це було не для нього. І коли його нарешті спіткає смерть, він так і згине безслідно, забутий усіма. Безсумнівно, на краще він і не заслуговує.
Такою була історія войовника. Він вибрав тяжкий і одинокий шлях спокути за свої помилки, але він по ньому рішуче йде. І, можливо, колись він досягне бажаного. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей в нових історіях на каналі ViaViS U A.